Всім привіт! Мене звати Роман. Я працюю в ніші SEO понад 9 років. Мій досвід в основному на міжнародних ринках і робота з продуктами. Я пройшов шлях від Competitor and Keyword Research Specialist до Head of SEO. Саме в цій ролі я виступаю на протязі останніх 4 років. Спочатку в продукті Logaster Brand Identity Builder, і зараз останні 2 роки в компанії Boosta в проєкті SiteChecker. Всіх запрошую на конференцію Колаборатора, яка відбудеться 20 жовтня в цю п'ятницю. Буду в ролі доповідача. Розповім про наш кейс, як ми редиректили один продукт на інший і що нам це дало. Йде мова про наш продукт Капарсер, який ми зредиректили на SiteChecker. Я розповім, яка була мотивація, які причини, які профіти і ризики, коли ви проводите склейку продуктову, як іти саме step by step. Також розповім про склейку продукта Logaster і Zen Business Incorporated. До зустрічі на конференції.